Всім привіт! Приїхали на рибалку, на, на лодочну. Що мій друг вже закинувся, я ще тільки приїхав. Так що будемо закидуватись та буду вмикатись. Води ось трішки дали. Ось він закидається. Води дали.
Они дают и убирают.
Все, рибаки трошки тут є, але небагато. Буду закидуватись та вімкнуся. Друзі, вже насадився. Ой, вудочку розклав, зараз буду забиватись. Так, зроблю так. Не дуже буду забивати, тому що зараз рибка, мабуть, буде таке. Так що. Ось це, друже, друзі, перший закид.
Сюда.
Опа. Вже закинула дві вудки, одна Толіна, одна моя.
Я еще не забросил.
А, він вже дістав.
Я еще не забрасывал. А, мошра.
Підмотуємо кінчики і будемо ждати поклівок. Так що будемо вмикатись.
Не перемикайте.
Ого, далеченько. Ну, зараз ми не знаємо, де вона клює. Зараз будемо і далеко, і близько спробувати, так що будемо чекати.
На резинку кто-то.
Поки що нічого не клює. Друзі, хряпнемо чайку трошки, а то не клює. Ось, бачите, що я ось так <clears throat> закинув і сигналізатор поставив. Я і дивлюся, ноль покльовок. Там хтось десь трошки ловить. Ну, ні у кого добре не ловиться. Там десь на поплавок ловлять мілоч якусь. Ну, так таке собі. Ну, буду вмикатись, якщо буду. Друзі, ось оснастив чуть-чуть другу снасть. Ось з длинним повідцем. Ну, зараз глянемо, може буде краще.
Кидаємо недалеко зовсім. Зараз будемо кліпсуватись і на ту дистанцію кидати. Кліпса. Підмотуємо. Ось ми, друзі, зараз додамо щось таке. Так, рибка одна ще клюнула, я не засняв там. Е, так, ну зараз будемо мішати. Зараз замішаємо, то я вам покажу, що ми зловили. Трошки міксу. І опариші тут плавають. Оп, липка піде. Все, ну і ось така у нас виходить прикормка. Зловив я ось таку плотвичку невеличку. Так, зараз покажу, щоб ви розуміли, яка зараз ловиться. І то більшого розміру тут і нема. п'ятнадцять сантиметрів. Там п'ятнадцять, шістнадцять. Так, ну будемо ловити далі. Ось закинулись. Ось щось є. Так даже давить даже. Що ж тут? Ого! Зійшло! Прям під берегом. А така велика була. Друзі, покльовка. Ого!
Що є?
Друзі, дивіться, як кончик гнеться.
На зацеп.
Щось велике. Друзі, маленький перекус. Трошки поклювало, то була не покльовка. Ну, покльовка була, але вона завело кудись. І не вийшло його витягнути, а камера в мене виключилась і не зміг зняти. Зараз поп'ю чайку і буду. Ну, в мене закинуто, я перекушу та буду далі дивитися. Чайочку. Ну, поки що тихо. У мене сумка стол. Десь я розповідав про сумку мою. Вона така невелика і можна на неї щось і поставити. Ну, поки що, поки що глухо. Я ото що обірвав оту снасть і все. Ну, буду вмикати. Друзі, щось клювало, зараз будемо витягувати.
Давай сюда иди.
Отойди, отойди. Ні, друзі, немає. Все пооб'їдало. А ні, не все пооб'їдало.
Немає.
І у Толіка теж немає. Ну, сьогодні кльов не дуже. Я думав, що буде класно клювати, а вона щось трохи-трохи клює. Зараз буду закидуватись та зв'яжу собі трошки другу снасть. У мене один крючок був класний, а тепер він... А я його обірвав. Так що зараз забиваємось і далі.
Угу. Пробуй.
Так, щас термос поставлю сюди. Ой!
Что такое? Потек?
Полився, ага. Так, зараз я йому Тоді.
Мегалодон тебе давать?
Так, зараз забиваємось. Там, походу, якась дровиняка стоїть, і її я зацепляю. А там вся риба крутиться. І трошки якось не виходить. Так, я вже забився. Е, прикормка в нас яка у нас?
Э, бомба, гейзер и...
Бомба гейзер і що там в нас? Плітка ванілі ще в нас. Ну, я так зрозумів, що сьогодні кльов дуже поганий. Опа. І прямо в кліпсу.
Куда ты кинул?
О, вже клює, клює, клює потрошку.
Это натяжка.
Вона падає, і там вона прям по риби б'ється, тому що там куча риби.
Где твой канал? Куда мне забраться?
Не знаю. Тишина. Риби немає зовсім. Вона стоїть на верху і вона не клює.
Куда кидать?
Зараз, друзі, буду в'язати ось таку вісімдесят грамів. Е, спробую. Зараз чайка трошки вип'ю.
Дима, клюет у тебя леска.
Вже доп'ю. О, клює, клює, клює. Друзі, зараз буду тягнути.
Есть?
Е, не зрозуміло.
Давай я куда-то стану.
Е, не сопротивляється, мабуть, нема. Да, нема.
Можно один поставлю на фирму другую?
Опа. Так що, не знаю, як воно ловить так. Дуже поганий кльов. Дуже-дуже-дуже. Так, зараз оснащу. Не знаю, як його ще насадити. Може, вона сьогодні не хоче їсти те, що ми принесли. Я насаджую опариша. Опариша. Вчора він був активний на опариші, а сьогодні чогось нема поклівок на опариш. Ну, була одна, ну щось. Я так зрозумів, що щось не те. Зараз буду, мабуть, поцеплю пуфік. Ну, не пуфік, а
Голода.
пінопласт такий. Ну і будемо дивитись. Друзі, вже, вже закидаюсь. Недалечко спробую, тому що далеко не бере зараз. Так, чайок уже закінчився. Зараз буду в'язати оснасточку. Треба натягнути трошки. Опа, і все. Так, що, що у мене сьогодні по оснастці? Я буду в'язати, я вже показав. Е, не встиг почати в'язати. Оце поклівка була. Аж вудку потягло. Е, так.
Щось проплило, може. Дибнуло і все. Так, в'язати я буду на ось такій нитці. Так, я вже і не пам'ятаю, як його в'язати. Так. Друзі, тут, схоже, був.
Ебой.
О, дістав. А, іди сюди покажи.
Иду.
Сюди, сюди. Ось, друзі, дивіться, яка клюнула. Так, і що ж це таке?
Что? Ну, у тебя не клюет?
Та ні, якусь штуку витягнула. Що це таке? Не зрозуміло. Якусь ліску витягнув. Друзі, закидаюсь. Сходить риба. Мабуть, крючки не такі. І вона прям біля берега виходить. Уходить. Ну, тут треба трошки-трошки далеко вже кинув. Ну, тут, мабуть, буду кормитися.
Сейчас я подтяну.
Так.
Сейчас. Я здесь.
Так, ну будемо далі чекати. Щось поганенько клює, ну зато хоч щось клює.
Сейчас сделаем.
Ну, вчора було набагато краще. Так, я вже зв'язав оснастку майже. Ось так. Отак от, бачите? Зараз сюди крючок прив'яжу і буде все. Буду вмикатись.